Михайлівни проблема. Подзвонить кому дилема. Обирай не з ким зв'язатись, а до кого підключатись. Нуль за з'єднання завжди. Тож, Михайлівно, не жди. І в мережі нуль для всіх. Це Мобілич для своїх. Щось Петровичу не спиться. Як найкраще підключиться? Тут дзвінок. Делич, делич. Хто там, хто там? Це Мобілич. Нуль за з'єднання завжди. То схочу своїм дзвони. І в мережі нуль для всіх. Це Мобілич для своїх.
В домі вісім, що напроти, там мужик один живе.
Кожному він допоможе і пораду всім знайде.
На мобілках добре знається.
І в тарифах розбирається.
Хоч за паспортом Василич.
Кличуть всі мене Мобілич. Згадайте всіх, хто в серці з вами. Подзвоніть старенькій мамі. Хто важливий у житті, тим, хто вдома, хто в путі, хто щасливий, хто не дуже, тим, кого ти кличеш друже, хто дивує, хто радіє, всім, хто серце ваше гріє. Щоб з близькими розмовляти, треба просто пам'ятати. Щоб тривало спілкування, нуль назавжди за з'єднання, аж по лютий нуль в мережі. Всім дзвоніть і без обмежень. Це для тебе і близьких. Це Мобілич для своїх. Кожен добре його знає. Він усім допомагає. Сіє в полі з хліборобом, з пекарем пече він здобу, майструє разом з столярами, лагодить зі слюсарями, з сантехніком трубу підводить, з кожним на роботу ходить. На новий рік не спочиває, з привітанням помагає. Подарунок в кожен дім. Він сподобається всім. Нуль в мережі, нуль з'єднання. Цей дарунок спілкування. Тож вітайте з святом всіх. Це Мобілич для своїх. Завжди тепле слово скаже, і в роботі він підкаже. З нянею у садку працює, страви з кухарем готує, дріт з електриком з'єднає, продавцю допомагає. Хоч і має справ багато, не залишить вас у свято. З подарунком допоможе, всіх порадувати зможе. Є для кожного вітання, він дарує спілкування. Нуль з'єднання, нуль в мережі. Розмовляйте без обмежень. Подарунок гідний всіх. Це Мобілич для
Як кажуть у народі, найкращий подарунок – гроші. Підключайтесь до Екотел у цьому році, і Екотел буде платити вам п'ятнадцять копійок за кожну хвилину вхідних дзвінків весь наступний рік. А крім того, завжди в Екотелі нуль гривень хвилина спілкування та нуль гривень плата за з'єднання. Екотел не просто дешево, а ще й доплачує. Весь наступний рік.
Микола Мобіленко. І про мобільний зв'язок знаю все. Я порівняв всіх операторів, всі тарифи. Вони обіцяють низькі ціни та безкоштовні дзвінки, а в результаті платиш багато. Я все обдумав, порахував і обрав для себе та раджу всім Екотел. Оператор, друг, який не підведе. Гарантія Миколи Мобіленка. Нуль гривень за хвилину без плати за з'єднання.
Екотел. Дешево та сердито.